Киїнська амбулаторія на Чернігівщині. Сюди зробити третє щеплення від коронавірусу приїхав головний санітарний лікар України.
На ревакцинацію хочу отримати бустер.
Так, значить, бустер можу вам запропонувати сьогодні на Pfizer.
Добре.
Після того, як Ігор Кузін зробив щеплення, вийшов поспілкуватися з місцевими жителями.
Я перший раз, я баба вже стара, перший раз прийшла і боюсь.
Ні, все буде нормально. Я вон щойно вакцинувався, так що все буде нормально.
Ну, я третий раз уже сегодня.
Бустерну?
Да.
Супер.
Супер. Мы очень.
Молодці.
сімдесятирічна Ольга поцікавилась у лікаря, коли вона зможе отримати тисячу за вакцинацію.
Я не проти їх забрати, тільки хто нам їх дасть, якби ми ось не ходячі. Принесли б, як та нам приходить е, е, поштарка, приносить і пенсію і забирає, платить за нас.
У хату принесуть, значить, скажем спасибо. По...
Хай би принесла нам по тисяч, хоча б на тисячу.
Ще в процесі розробляється.
А?
Розробляється, розробляється ще для людей.
Отак і розробляйте, бо вона нам не помішає нам ліки. Ну, у нас нема телефонів отих.
Ага. Зараз окремо з Мінцифрою робиться алгоритм, яким чином можна отримати, якщо немає смартфонів, або як можна їх додатково додати для того, щоб людям пенсійного віку було зручно. І також ми з боку МОЗу пропрацьовуємо, щоб на ці кошти можливо було закупити ліки.
Ігор Кузін сказав, що більшість мобільних бригад середини січня перепрофілювали для роботи в сільській місцевості. Вони мають виїжджати у віддалені райони. Таким чином хочуть підвищити рівень вакцинації населення віком понад шістдесят років. За інформацією облдержадміністрації, в Киїнській громаді однією дозою вакцинувалися понад дев'ять відсотків людей літнього віку. Це один із найнижчих показників в області.
Ми запропонували розпочати цей процес, починаючи з двохсот найбільш проблемних об'єднаних територіальних громад, де в нас показники охоплення складають менше, аніж двадцять п'ять відсотків від вікової групи шістдесят плюс. Починаючи з цього тижня, такі мобільні бригади почали роз'їжджати, підсумки або їх ефективність роботи побачимо через декілька тижнів.
За інформацією МОЗ, таких мобільних бригад в області зараз сорок вісім.
Вікова група шістдесят плюс, напевно, пер-, в нас залишилась єдина група, яка не була охоплена до тих показників, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Мова йде про те, що на кінець дві тисячі двадцять першого року приблизно сорок відсотків осіб віком шістдесят плюс і старші отримали лише першу дозу, і ця робота має бути продовжена в дві тисячі двадцять другому році.
В черзі отримати третю бустерну дозу сидять сімдесятирічні Світлана та Валентина. Вони сусідки.
Ми записалися у перші на ці да, до- два рази і зараз.
Перші Ну і по Киїнці я перша, Валентина Ніколаївна друга.
Да. Ну, перша і друга була AstraZeneca, а зараз, мабуть, Pfizer.
Бустерну третю.
Сама вирішила, нікого не, не слухала, сама вирішила, не вагалась, сама свідомо на першу, на другу і на третю. Що можу сказати? Я боюсь коронава, того, коронаваку того боюсь, а вакцини чогось не боюсь.
Лікарка мобільної бригади Наталія Вовк говорить, бустерною дозою літні люди почали активно цікавитись.
Люди, які знаходяться на амбулаторному прийомі, телефонують, тобто цікавляться бустерною дозою. Я працюю в вакцинальній бригаді з самого першого дня, тобто з двадцять четвертого прошлого року лютого, як ми почали вакцинувати. Спочатку так, було важкувато, людей повинно, ну, було переконувати, говорити, що це потрібно, що це дійсно від цього залежить їхнє здоров'я, їхнє життя. Зараз я вважаю, що набагато простіше.
Лікарка додала, що після приїзду санітарного лікаря люди вакцинуватимуться активніше.
Ну, я не можу сказати за область, ну то що район у нас буде активно вакцинуватися сто відсотків. І жителі Киїнки в, то, в тому також будуть, я думаю, вакцинуватись дуже активно.
Загалом в області одну дозу вакцини отримали сорок з половиною відсотків людей віком понад шістдесят років. Двома дозами щепили тридцять дев'ять відсотків. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.